Шановні батьки та наші дітки нашої групи, запрошуємо вас до нас у гості. Ваша група називається «Сонечко номер 7». Проходьте, будь ласка. Це в нас роздягальня, кімнатка, де ваші діти будуть роздягатися. Це в нас спортивний куточок для спортивних ігор. Ось наша роздягалка, де шафи для передягання. Веселі олівці, де ми будемо вивішувати роботи ваших діток, малювання та аплікацію. Проходьте, будь ласка, до нашої групової кімнати. Ось така у нас групова кімната затишна та дуже гарна. Це в нас куточок природи, куточок природи з квітами. Багато матеріалу ми приготували для вас та ваших дітей для заняття. Подивіться, будь ласка, скільки багато ігор ми зробили для занять. Також у нас є ігрова зона, де чекають іграшки ваших дітей. Куточок книги, музичний куточок чекає всіх. А це спальня, де будуть ваші дітки відпочивати та дуже бачать солодкі сни. Вона тепла та затишна. А ще я вас запрошую до умивальної кімнати. От. І туалетна кімната для хлопчиків та для дівчаток. Так що, будь ласка, приходьте до нас у гості, вас чекає група, яка називається «Сонечко». До зустрічі!